Нічна тривога на вулиці Магазиновій охопило полум'я триповерховий житловий будинок. Пожежа трапилась у квартирі на першому поверсі. Допоки приїхали рятувальники, мешканці будинку прокинулися від різкого запаху диму.
Стара, жила на першому поверсі. Син до неї приходив, приносив їй їсти. Вона тут була і вночі загорілося в неї. Диму було щось страшного, до сьогодні в хаті смердить.
Два часа ночи, ну, наш сосед сверху услышал и разбудил тогда уже нас. Но мы когда вышли, то уже соседка лежала. М, Было две пожарных, скорая. Все было в дыму, и окна, двери в такой стружке, и перья до сих пор, вон, видите, валяются с подушек.
Вгамували паніку ем ен есники. Вони евакуювали усіх людей з будинку. У квартирі ж, де почалося займання, знайшли тіло вісімдесятип'ятирічної жінки. У цьому помешканні вона проживала сама кілька десятків років. Гасили полум'я рятувальники близько сорока хвилин. Мешканці будинку цієї ж ночі повернулися до своїх домівок. Причини пожежі поки що з'ясовує слідство.